Атомні звички. Джеймс Клір. Коротко про головне. Чому маленькі звички мають значення? Багато людей думають, що для великих змін потрібні масштабні зусилля. Насправді успіх – це результат маленьких постійних кроків, які накопичуються з часом. Якщо щодня покращуватись на один відсоток, то через рік твій прогрес складе тридцятисемикратне покращення. Але якщо щодня знижуватись на один відсоток, ти майже досягнеш нуля. Головна ідея. Зміни не повинні бути революційними, щоб мати великий вплив. Зміни повинні бути маленькими, але регулярними. Основи створення звичок. Чому навички такі важливі? Наші щоденні регулярні дії визначають наше майбутнє. Якщо хочеш дізнатися, яким буде твоє життя через десять років, подивися на свої сьогоднішні звички. Твоя щоденна рутина – це не просто дії, це система. Якщо змінюєш цю систему, тобто свої звички, ти змінюєш усе своє подальше життя. Як працюють звички? Будь-яка звичка має чотири елементи. Перше – сигнал, тобто тригер. Те, що запускає дію. Наприклад, ти побачив печиво на столі. Друге – жага, мотивація. Це твоя потреба чи бажання, наприклад, відчути солодкий смак цього печива. Третє – дія, тобто звичка. Ти виконуєш дію, тобто йдеш і їси це печиво. Четверте – результат чи нагорода. Ти отримуєш задоволення, наприклад, приємний смак. Секрет. Усі негативні навички можна змінити, а точніше замінити старі на нові. Про тригери, мотивацію, дію далі. Як створити хороші звички? Чотири закони. Закон перший. Зробіть навичку очевидною. Перше. Якщо хочеш сформувати нову звичку, зроби тригер видимим. Наприклад, постав книгу біля ліжка, якщо хочеш більше читати. Зроби так, щоб ключовий предмет постійно потрапляв тобі на очі. Друге. Використовуй правило прив'язки. Додавай нову звичку до вже існуючої. Формула проста. Спочатку робиш те, до чого вже звик, а потім додаєш нову навичку. Наприклад, після ранкової кави я запишу три речі, за які я вдячний. Закон другий. Зробіть свою рутину привабливою. Поєднуйте звичку із тим, що любите. Наприклад, хочеш почати бігати – слухай улюблений подкаст під час пробіжки або аудіокнигу, або відео від книжкового концентрату. Друге. Використовуй силу груп. Проводь час із людьми, які вже мають звички, які ти хочеш розвинути. Якщо твої друзі ходять до спортзалу, ти з більшою ймовірністю приєднаєшся до них.
Закон третій. Зробіть свою рутину максимально простою. Перше. Правило двох хвилин. Починай із найменшого кроку, який займає не більше двох хвилин. Наприклад, прочитати одну сторінку книги в день замість прочитати усю книгу. Одна сторінка не так вже й багато, вірно? Друге. Оптимізуй середовище. Прибери будь-які бар'єри та перешкоди для нових навичок. Наприклад, поклади спортивну форму біля дверей або підготуй продукти для корисного сніданку заздалегідь. Закон четвертий. Зробіть звичку задовільною. Використовуй негайну нагороду. Як варіант, після кожного тренування постав галочку у додатку або наклей стікер на календар, що ти зробив це. Відчуття задоволення та прогресу не змусить тебе чекати. Як позбутися поганих звичок? Щоб зламати шкідливу звичку, переверни чотири закони навпаки. Якщо спочатку тригер, наприклад, книгу, потрібно було зробити видимим, то тригер поганої звички треба зробити невидимим, як от прибрати шкідливу їжу з дому. Зробіть це непривабливим. Подумайте про негативні наслідки звички. Приміром, як куріння погіршує здоров'я. Зробіть це незадовільним. Створіть негативні наслідки. До прикладу, домовтеся із другом, що кожен раз, коли пропускаєте тренування, ви платите йому сто гривень. Ідентичність та довготривалі зміни. Ідентичність важливіша за цілі. Більшість людей ставлять цілі, але не замислюються про те, ким вони хочуть стати. Наприклад, замість мети схуднути на десять кілограмів, думай так: я хочу стати людиною, яка піклується про своє здоров'я. Дії формують ідентичність. Кожна твоя дія – це голос за чи проти твоєї нової особистості. Завжди обирай себе, свій комфорт та своє здоров'я. Розрив між бажаннями і результатами. Зміни не завжди видно одразу. Це називається плато латентного потенціалу. Прогрес іде, але результат з'являється пізніше. Наприклад, ти можеш ходити в спортзал місяць і не бачити результатів, але це не означає, що зусилля марні, адже для результату потрібно більше цих маленьких кроків. Головна ідея – фокусуйся на процесі, а не на результаті. Зміни починаються з дрібних кроків. Висновки книги. Перше. Не чекай великих змін одразу. Просто будь послідовним. Друге. Оточення – це ключ. Зміни середовища і звички зміняться автоматично. Третє. Терпіння і повторення. Результати приходять із часом, тому важливо не зупинятися. Успіх – це не досягнення однієї великої мети, а постійна робота над собою через маленькі звички щодня.